Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Ну і далі повертаємося до ситуації у Полтаві. Там під удар потрапив навчальний центр військ зв'язку. На даний момент відомо про щонайменше 41 загиблу людину і більше ніж 180 дістали поранення. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Ворог влучив двома балістичними ракетами по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйновано одну з будівель Інституту зв'язку. Під завалами опинилися люди. Багатьох вдалося врятувати. Зеленський дав доручення провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. І у Міністерстві оборони заявили, що у момент трагедії люди якраз спускалися до бомбосховища, але через те, що часовий проміжок між тривогою та прильотом ракет був настільки коротким, зробити це просто не встигли. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 людей, з них 11 деблокували із-під завалів. У відомстві зазначили, що ця трагедія – це чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. У свою чергу уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець пише, що це чергова російська нелюдська жорстокість і цинізм. І це черговий доказ того, що ворог не має ані честі, ані совісті. Він не зупиниться ні перед чим, аби посіяти страх та страждання. Омбудсмен додав, що світ повинен побачити і засудити такі варварські дії.
Ну і про ракету на місто повітряні сили повідомили ще о 9 годині 10 хвилин ранку. Буквально за кілька хвилин після цього пролунав вибух. Полтавські ЗМІ пишуть, що там також пошкоджено понад 10 житлових будинків і на місці удару розгорнули оперативний штаб для отримання допомоги. У той же час в обласних центрах переливання крові оголосили про збір донорів. Перші фото із місць поблизу влучання в Інститут зв'язку у Полтаві. У багатоповерхівках повилітали вікна і двері. Мешканці дуже налякані. Світлини показали кореспонденти Суспільного. І місцеві кажуть, що вибухи пролунали за кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. Також нагадаємо, що про ракету на місто повітряні сили повідомили о 9 годині 10 хвилин ранку. І буквально за кілька хвилин після цього пролунав вибух. Загалом пошкоджено понад 10 житлових будинків і от на місці удару розгорнули оперативний штаб для отримання допомоги. В обласних центрах переливання крові оголосили про збір донорів.
Пожежі після удару по Полтаві рятувальники вже локалізували. Вдалося врятувати 25 людей. З них 11 дістали з-під завалів, повідомив про це очільник МВС Ігор Клименко. Усіх потерпілих невідкладно передають лікарям. Рятувальні служби працюватимуть, доки не переконаються, що деблокували з-під завалів усіх людей.
Відзавтра Полтавщина у триденній жалобі через удар росіян по навчальному центру військ зв'язку. Про це повідомив очільник ОВА Філіп Пронін. Він додав, що це страшний день для усієї Полтавщини. Відповідні служби зараз працюють на місці.
Ну.